Це ті, хто більше ніколи не сміятиметься, не співатиме, не скаже мамо чи тату. Але ми не дамо їм зникнути в тиші. Сьогодні дзвоники, які ми прикріпимо до дерев, стануть їхніми голосами. Кожен дзвін – це пам'ять про дитину, яка не дожила до завтрашнього дня.
Спільний молебень на згадку про дітей, яких убили російські окупанти, влаштували містяни в Кропивницькому. Вшанувати пам'ять загиблих українських дітлахів до храму Успіння Пресвятої Богородиці прийшли кількасот людей. Вони помолилися та запалили свічки на згадку про малечу, після чого розвісили на території храму дзвоники, що символізують дитячі голоси. Також кропивничани підготували інсталяцію з іграшок, рештків ворожих боєприпасів та коробів з-під набоїв, як нагадування про воєнні злочини росіян. За офіційними даними, в період повномасштабного вторгнення Росія вбила шістсот тридцять одну українську дитину.
Людське життя – це найбільша цінність. А коли починається війна, то найбільш загроженими є саме діти, бо вони не можуть постояти за себе, захиститися. Вони потребують тих захисників, які би дали можливість їм жити, мати майбутнє. Цінуємо тих, хто поруч з нами є.
Тимчасова родина для дитини. На Кіровоградщині набирає популярності патронатна форма виховання.
Гуляюся в ігри.
Костя зростає життєрадісним підлітком. У нього є все, щоб почуватися щасливим. Іграшки, комп'ютер, красень пес, а головне – родинний затишок і підтримка. Кілька місяців тому хлопчика і його братів до себе прийняла патронатна сім'я. Пані Валентина стала дітям другою мамою. Каже, до того, як взяти їх під опіку, пройшла спеціальне навчання.
Ми відвідували курси навчання у патронатних вихователів, два місяці, там двадцять вісім занять. Лекції були в ігровій формі, проходили навчання, ну, дуже цікаво.
Сім'я мешкає у великому приватному будинку в селі Соколівське неподалік від Кропивницького. Малеча має власну простору кімнату та всі зручності для комфортного проживання. З минулого року родина прийняла тринадцять дітей, які втратили батьків або яких позбавили батьківських прав. Пані Валентина наголошує, дітлахи їй як рідні, тому любить і дбає про кожного.
Для тих, хто планує е, бути патронатним вихователем, не боятися бути добрими, відважними, чуйними людьми.
У селі Ганнинське проживає інша патронатна родина. З вікон пані Людмили на всю вулицю лине дитячий сміх. Жінка разом із чоловіком доглядає за двома маленькими дівчатками.
Сестра порекомендувала спробувати. Ну, у нас раніше, ну, раніше було багато хазяйства, то вона каже, повір, це буде легше, ніж з хазяйством. Ну, вирішили попробувати так. Ну, наче страшнувато було, що дітки манюсінькі. Але, ви знаєте, все ж згадалося, все згадалося, все як свої гляділа.
Через війну рідні діти та онучка Людмили переїхали за кордон. Дуже сумує за ними. Поки рідня далеко, все своє тепло віддає двом крихіткам, які зосталися без батьківського піклування.
Хата ожила, і, і ми наче ожили. Воно так потребує і, і уваги, і турботи, і, і любові. Якщо є, ну можна ж поділитися, правда?
Патронатна модель виховання з'явилася в Україні в дві тисячі восьмому році. Патронатним вихователем може стати особа зі своїм житлом. У неї не повинно бути важких захворювань та судимостей. Зазвичай патронатний вихователь має помічника. Щомісяця патронатному вихователю і його помічнику держава виплачує зарплатню – двадцять чотири і вісім тисяч гривень відповідно. Крім того, патронатним родинам передбачена щомісячна грошова допомога від шести до восьми тисяч гривень на оплату комунальних послуг, харчування та оздоровлення дітей. У патронатній сім'ї дитина перебуває не довше шести місяців, після чого їй шукають постійну родину або передають біологічним батькам.
Патронат – це тимчасова форма виховання, це не назавжди. Патронатний вихователь повинен забезпечити продуктами харчування, одягом, медичними послугами, освітніми послугами, дати належний догляд дитині, перш за все, і виховання.
Сьогодні патронатним вихованням займаються двадцять сім родин у вісімнадцяти громадах області. Наразі під їхньою опікою дев'яносто дітей.
Насправді вражає, наскільки у дітей можуть змінитися долі, якщо вони потрапляють в гарні родини, де є люди, які можуть подарувати їм любов та тепло. Це той місточок, який допомагає діткам, які опинились в складних життєвих обставинах, здобути батьківське тепло і дочекатися своєї родини, яка їх забере, або ж дочекатися своєї біологічної родини, яка буде готова приступити до батьківських обов'язків.
Мета патронату – захистити конституційні права дітей та створити належні умови для їхнього виховання. Надалі цю послугу планують масштабувати і ввести в усіх громадах області. Задля цього найближчими роками влада планує підготувати якомога більше нових патронатних вихователів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
п'ятдесят два вихованці Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги повернулися з Австрії до Кропивницького. Дітей евакуювали у двадцять другому році за запрошенням австрійської благодійної організації «Клейне Херцен». Більшість із них – діти-сироти або ті, хто залишився без батьківського піклування. Австрійська сторона не лише прийняла евакуйованих, але й створила для них безпечні умови життя, навчання та розвитку, повідомляють у Кіровоградській ОВА і додають, що наразі діти повернулися у стіни рідного закладу. Їх зустріли з теплом і турботою. Аграрії Кіровоградщини завершили весняну посівну. Ранні ярі зернові та зернобобові зайняли понад п'ятдесят сім тисяч гектарів. Загалом ярі зернові та кукурудзу посіяли на площі понад триста вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Повністю висадили і технічні культури – майже сімсот шістдесят тисяч гектарів. З них соняшника в межах шістсот тридцяти семи тисяч гектарів. Про це у своїх соцмережах повідомив очільник області Андрій Райкович і наголосив, що завершення посівної – це основа для майбутнього врожаю та продовольчої безпеки країни. В яблучко. У Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з кульової стрільби. Змагання присвятили Дню Героїв України. Участь взяли п'ятдесят спортсменів із Кропивницького, міст Горішні Плавні та Дніпра. За результатами чемпіонату перше місце в активі шести кропивницьких спортсменів. Ще шестеро посіли друге місце. Бронзу вибороли дев'ятеро стрільців обласного центру.